Що таке віра? На перший погляд немає нічого складного у визначенні цього зрозумілого і невідомого нам почуття. Чи ж до кінця відоме воно нам, і чи вповні ми його розуміємо?
ВІРА – це віра в Бога, саме перше, віра в добро, віра в любов Божу, в справедливість Божу.
Віра людини в майбутнє, в кращу долю, в краще все. Віра в людей, віра в державу, віра в все, що є. Це високе поняття, це не передать словами, розумієте.
Особисто для вас, ви вірите в Божу справедливість?
Для мене. Я в все вірю. Це Божу справедливість вірю. Що справедливість, вона все-таки існує на світі. Розумієте? Рано чи пізно все, все рівно людина <clears throat> відповідає за свої поступки, за свої гріхи, за свої все. Воно, як кажуть, рано чи пізно воно вернеться до людини.
У кожної людини повинен бути якийсь стержень, да, от душевний, от, на що вона м, е, спирається. От, і от віра, особливо в даний час, коли війна, коли матеріально не так гарно ми живемо, коли духовного не так багато, коли ми забули за, ну, за те, що є ще щось, крім того, щоб виживати, так, то от віра, саме віра і от церква, віра, ти приходиш не до попа, скажімо так, а ти приходиш в святе місце і якби духовно з'єднуєшся з, ну, з чимось великим, да? От, і забуваєш за це все, що навколо нас. От, тому для мене віра якби така підтримка в житті.
Віра – це для мене духовність, тобто це поєднання людини із духовною, духовним життям.
Віра – це віра в Господа Бога, в нашого єдиного. І я думаю, що ну, це дуже важливо для мене, тому що я вірую в єдиного Господа Бога і більше ніякої віри не ісповідую. Віра – це почуття, почуття щастя і, і любові до Бога, і до, і до святих. І те, що я вірую, це є якби моє друге дихання і друге життя, бо без Бога я, можна сказати, ніхто.
Насамперед потрібно сказати, що віра – це властивість людської природи. Вона є основним фактором, що забезпечує формування, розвиток і всю життєдіяльність людини. Звучить дещо дивно, але якщо розглядати значимість всіх складових, що забезпечують функціонування людської природи, то віру можна з упевненістю назвати основою. І як складова, властивість людської природи вона притаманна абсолютно всім, всьому людству. А тому поняття «невіруючий» або ототожнене з ним у наш час атеїст є відносним терміном, який показує стан віри в людині, але аж ніяк не про наявність чи відсутність віри у певної людини. Але про це пізніше. Почнемо з писань Святого Письма.
Апостол Павло говорить, віра – це є впевненість у невидимому і здійснення очікуваного. Що це означає? Апостол Павло нас навчає, що в першу чергу віра має фактично дві площини. Перша площина віри – це дає християнину можливість бути впевненим у тому, чого він не бачить, тобто фактично у Бозі. І друга площина віри – це площина, яка дає можливість християнину бути впевненим у прийдешньому дні, у тому, у тому, що людину чекає. Взагалі людина невіруючою не може бути, тому що кожна людина має цей момент у своєму житті, момент віри. Навіть ті люди, які говорять, що вони є невіруючими, вони говорять це, мабуть, несвідомо, тому що будь-яка людина має віру в щось. Навіть той же атеїст, він вірить у те, що Бога немає. І це теж є віра. Як говорить про це архієпископ Іоанн Шаховський, шлях високої віри є напрямок, даний усім людям. Навіть не віруючи у Бога, самі того не розуміючи і не бажаючи визнавати, живуть вірою у своє життя. Вони вірять свідченню інших, довіряють іншим і в історичному сенсі, і у своєму власному житті. Так, для прикладу, ми, люди, віримо в те, що наша мати є наша мати, хоча наша віра не базується на наших особистих знаннях, а базується на словах людей, які нам про це сказали. Але саме це і є нашою вірою. Наше життя, як говорить, як говорить святий пророк і псалмоспівець Давид, є в певній мірі подібно, людина живе подібно примарі. Чому? Тому що він говорить це про людей, які, фактично кажучи, живуть безвір'ям. Можна сказати навіть, що людина без віри не може жити. Є, можна поділити це поняття на віруючих людей і маловіруючих, тому що в будь-якому сенсі людина вірить в щось. По-перше, віра є довільне прийняття істини без допомоги очевидності, скорення розуму, свідчення откровення. По-друге, віра є вільне значення самого себе, тобто абсолютне підкорення волі того, чийому откровенню скорив себе розум. І підкорення відбувається повсякчасно кожної миті.
Чи є різниця, у що вірити і чи багато у нашому житті залежить від предмета віри?
Увесь світ є предметом віри в певній мірі, тому що для одного відстороненого мислення щось сутнісне взагалі недоступне. Тільки сутність може доторкатися до сутнісного. Відсторонене мислення має справу тільки у границях і відносинах, відносинами понять. Закон розуму і речовини, що складають його зміст, самі по собі не мають сутності, але є тільки сукупністю певних відносин, тому що сутнісною у світі є тільки розумно вільна особистість. У своїй сукупності поняття, речі і явища особистістю видобуваються у певну градаційну шкалу цінностей. І слід розрізняти і розуміти, що без усвідомлення деяких з них усі інші втрачають а, або нівелюють свій зміст. Основним з найнеобхідніших є наявність усвідомлення поняття Бога у цій шкалі. Тобто життєво необхідним є для нас усвідомлення існування самого Бога, Бога як сутності, яка має конкретні якості, властивості і визначену природу, і знаходиться у певних стосунках з людиною. Дуже багатьох системах раціональної філософії ми бачимо, що догмат про єдність божества, про його всемогутність, про його премудрість, про його духовність і всюди присутність, навіть про його троїчність. Це можливість і доступність, вони можливі і доступні розуму навіть невіруючого. Він може навіть допустити і пояснити всі чудеса, що сприймаються вірою, підводячи їх під яку-небудь особливу формулу. Але все це не має релігійного значення, тільки тому, що раціональному мисленню недосяжне усвідомлення про живу особистість божества і про її живі відносини до особистості людини.
Головний характер віруючого мислення полягає в прагненні зібрати всі окремі частини душі в одну силу, відшукати той внутрішній осередок буття, де розум і воля, і почуття, і совість, і прекрасне, і істинне, і дивне, і бажане, і справедливе, і милосердне, і вся повнота розуму зливається в одну живу єдність. В такий спосіб відновлюється сутність особистість людини в її первозданній неподільності. Віра – велика сила, через яку може об'єднати в одне ціле і реалізуватися весь духовний і творчий потенціал людини.
Віра – це є в певній мірі двері, через які людина фіксується, аналізується і сприймаються всі фактичні поняття, інформація, все, що є у світі. Тобто через віру відбуваються усі пізнавальні функції людини.
Віра в людині є рушійною силою, але має велике значення, в якому напрямку вона буде реалізована.
Ця сила притаманна всім і реалізується вона по-різному. Напрям віри залежить від предмети самої віри.
В останні десятиліття ХХ століття в основному все підпорядковано розуму і покладалось на поняття сили розуму. Проте сила розуму живиться, існує і реалізовується через віру. Через мислення людина підкоряє світ, а віра дає всьому цьому цілісність реалізації.
Не для всіх можливі і не для всіх необхідні заняття богословські, не для всіх доступні заняття філософією, не для всіх можлива постійна і особлива вправа у тій внутрішній увазі, що очищає і збирає розум до вищої єдності. Але для всякого можливо і необхідно зв'язати напрямок свого життя зі своїм корінним переконанням віри, узгодити з ним головне знання і кожному особливу справу, щоб усяка дія була виражена, вираженням одного прагнення, кожна думка шукала однієї підстави, кожен крок вів до однієї мети. Без того життя людини не має, не буде мати ніякого змісту. Розум його буде обчислювати, буде в певній мірі як обчислювальна машина, серце збором бездушних струн, у яких фактично свище випадковий вітер. Ніяка дія не буде мати морального характеру, і людина, власне, не буде людиною, тому що людина – це її віра.
І немає такої нерозвиненої свідомості, яку б не під силу було б перейняти основним переконанням християнської віри. Вона є жива потреба спокути і безумовна за нього подяка. У цьому вся її сутність. Звідси одержує своє світло і зміст весь наступний розвиток віруючого розуму і життя. Віра релігійна є особливий таємничий стан душі чи здатність душі, що проникає одночасно розум, серце і волю.
Від об'єкту віри залежить зміст всього життя людини. А хто краще може зрозуміти цей зміст і наповнити його істинними цінностями, істинним сенсом, як не той, хто дарував це життя людини і постійно своїм промислом піклується про життя кожної людини. Але, безперечно, ворог роду людського постійно намагається відвернути людину від Бога і робить це різними вишуканими способами і найбільше, мабуть, неправдою, який надає виду правдоподібності, тобто всі його намагання спрямовані в області віри людини. І як колись спонукав він прародичів наших Адама і Єву в раю, запропонувавши їм повірити в інше, ніж навчав їх Господь, так і сьогодні ми продовжуємо підносити такого ж роду сурогати людині.
Віра є той вогник, що піднімається над рівнем душевного життя, свідчення духу, тобто вищого ладу душі.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Дитяча театральна студія Аліни Зубової в обласній філармонії показала благодійну виставу «Попелюшку» для вихованців найбільшої в Україні недільної школи при Свято-Михайлівському кафедральному соборі у Житомирі. Сама постановка унікальна, адже всі ролі для дітей старанно підібрано виключно за характерними особливостями й театральними здібностями її акторів, а ще написана за мотивами улюбленої казки та висловами учнів місцевих шкіл. Ось фрагмент поєднання мистецтва і виховного процесу.
Попелюшко, де мій сніданок? Ти хіба забула, що мені чай з медом, молоком та без цукру, а круасани, шоколадом, полуницею та без цукрової пудри?
Попелюшка, а мені на перше м, картошку з м'ясом.
Дрізело, правильно говорити не перве, а перше. Не картошка, а картопля.
Тоже мне королева.
Та з такою безграмотною мовою принц у твій бік навіть і не гляне.
А ну закрий рота! Принц мене і такою полюбить, бо я красива. А ще мені дай шоколадку з орехами та кусок торта.
Шматок торта!
Так, ти мене вже достала. Попелюшка, а на десерт суп!
Три місяці творчої праці організаторів, дітей і ідею втілено.
Головна мета нашого заходу, вистави «Попелюшки» сьогодні – показати дітям, глядачам, як неправильно себе поводити. Тобто, коли я писала цей сценарій, я сходила в декілька шкіл. Я послухала, як розмовляють підлітки, я побачила, як вони себе поводять. І, на жаль, більшість дітей не має поваги один до одного, немає грамотної вимови, тобто розмовляють суржиком. Ну і я вирішила написати сценарій і показати це, відтворити в виставі «Попелюшка», щоб діти з боку подивилися на себе, як це е, е, негарно себе поводити, не поважати е, один одного, е, битися, е, пліткувати, е, заздрити. Тобто це все я відтворила, і я думаю, діти задумаються, особливо батьки.
Спрямований захід на розвиток особистості на основі християнських цінностей, а також на формування естетичного смаку дітей засобами театрального мистецтва.
Ми робимо цей захід тільки від того, що вчимо дітей, що таке є добро і зло, долучаємо їх до маленької частини культури. Захід цей вперше тут на сцені філармонії. І що найважливіше, найважливіше, В цій виставі показується, що таке українська мова, яка вона має бути, ця українська мова. Ми хочемо, акцентуємо і хочемо акцентувати дітям, що сьогодні потрібно розвиватися духовно і не тільки духовно, а всесторонньо. А це важливо, бо наше майбутнє – це наші діти, і ми повинні вкладувати в це майбутнє все можливе. І ми наголошуємо це нашим батькам недільної школи, і ми сьогодні цим заходом показуємо батькам, що от такі ж самі діти, які ходять в школу, вони можуть поставити таку прекрасну виставу.
Актори раді, що прем'єрна вистава пройшла з аншлагом і що однокласники, батьки, рідні люди цікавляться їх творчістю, і це їх надихає на нові ролі, хоч і не завжди позитивні.
Ну, я якби граю Анастасію, це сестра Попелюшки і Дрізели, і вона якби дуже вредна, і вона е, намагається ганьбити Попелюшку і виставляти себе королеву. Тобто вона думає лише про себе і більше ні про кого.
Але попри те, ви хочете донести щось добре?
Ми якби хочемо показати, що не потрібно говорити за спинами, не потрібно якби заздрити це от, і, і ганьбити те ж саме.
Я граю роль мадам Помпадур. Це вона негативна, тому що вона хоче виставити своїх доньок кращих за інших. Тобто вона, як сказати, вона і балована, але вона і дуже розумна.
Що ви хочете цією роллю донести і показати своїм одноліткам?
Я хочу показати, що не потрібно так робити, виконувати цю роль, яку я граю в цій виставі, що не потрібно вихвалювати своїх донечок, потрібно самому вчитися, як, наприклад, як наша Марта буде грати, як грає.
Роль Попелюшки, і е, я хочу донести всім глядачам, що потрібно бути доброю, працьовитою, старанною, і навіть коли тебе принижують, ти маєш стерпіти це, але потім е, все одно об, е, добро повернеться до тебе такою ж стороною, до якої, як ти виконуєш це добро для інших, значить воно обов'язково повернеться до тебе.
Яскраві костюми, чарівні макіяжі, цікаві театральні знахідки акторів віком від п'яти до чотирнадцяти років. Всіх поєднувало бажання донести такі життєві цінності, як добро, повага, безкорисність і турбота про ближнього.
Я виконую роль Дрізели, і ем, я вважаю, що ця роль ем, ну, зустрічається в кожній школі, в кожному класі майже кожен день. Е, і це більше роль для, ну, хлопці це більше показують. Не говорять на суржику, б'ються, е, думають, що вони круті і ем, постійно задирають свого носа туди, куди не треба.
Е, А мами наші хочуть нас пропхнути, їм все одно на нас. Бувають такі мами, дуже часто зустрічаю, і їм все одно, їм головне кудись їх втикнуть і щоб і жити своїм життям.
Ви хочете показати, що боротися можна за свої права і обов'язки? І потрібно, навіть будучи маленькою дівчинкою?
Так, потрібно. Тому що якщо ти будеш старенькою, ну, е, маленькою сірою мишечкою, то на цьому, в цьому світі ти не виживеш просто.
Глядачі ж поділилися своїми враженнями.
Ми перш за все чекаємо приємних вражень. Ну і, може, якісь моральні висновки зробимо.
Е, те, що мама каже, і те, що вчитель каже, це різні повчання, на вашу думку? Чи потрібно, щоб е, дитина гармонійно розвивалася і для того отримувала?
І мама, і вчитель повинні говорити одні речі. Тому що вчитель – це друга мама.
З натхнення всього, думаю, вистава буде все грандіозна, буде все здорово, все буде чудово. І вона щаслива, ми щасливі, рядом підтримати її прийшли всією родиною.
Сімейний похід на виставу, там в кіно, наприклад, воно дає зближення сім'ї.
Гарного настрою. І щоб діти здоровенькі були у нас, щоб діти наші займалися там в кружки, і щоб пройшов цей этот, театр хорошо. Да, і що? А прийшов к правнучки.
А ще наочно кожен присутній зрозумів, як контролювати емоції, вести себе в колективі та поважати чужу працю.